Доброго дня! Середина листопада. Я знаходжусь на Одещині, господарство «Колос», поле озимої пшениці, посіяне 19 вересня з рідкими комплексними добривами від Ярило, формула 8, 2, 4, 0 плюс 0,2 цинку. Більшість посівів озимих зернових на Одещині характеризується малою розкущеністю, недостатньо розвинутою кореневою системою. Все це із-за нехватки опадів у вересні. Всі чекали на дощ і тому сіяли вже у другій декаді вересня. Але стан нашої пшениці задовільний, вона гарно розкущена. Зараз викопаємо декілька рослин. Має по 2-3 стебла, гарно укорінена, розвинена вторинна коренева система. Тобто гарно спрацював цинк в даній формулі 8-2-4-0. Він сприяв додатковому розкущенню кореневої системи, її розвитку, і також буде гарно впливати на зимостійкість даної культури. Більшість посівів озимих культур зернових на Одещині мають отакий вигляд. Вона не розкущена. Це із-за недостатку вологи і пізніх посівів. Отже, використання продуктів Ярило дасть вашим культурам гарно розвинутись з осені, розвинути свою кореневу систему, накопичити сахари, потрібні культурам взимку для того, щоб гарно перезимувати, і закласти гарний врожай. До зустрічі на полях!